Сьогодні у випуску. Добровольці криміналу не бояться. У міліції чекають охочих легалізувати зброю.
В Україні стартував місячник добровільної здачі зброї. Кожен, хто має незареєстровану зброю, може отримати всі офіційні дозволи на неї.
Молитва за ґратами. У 30-й виправній колонії відкрили новозбудовану церкву.
Перебування за ґратами дуже часто повертає засуджених до віри.
Час гострити ковзани. На площі Ринок вже почали монтувати ковзанку.
Ковзатися львів'яни зможуть вже з 20 листопада і аж до березня.
Добрий вечір. Наш репортер оглядає основні події вівторка. Добровільне роззброєння. У міліції до кінця листопада приймають та реєструють зброю. Такі акції правоохоронці проводять кожного року, аби вилучити спецзасоби із незаконного обігу. Громадяни, які добровільно здали свій незареєстрований арсенал, звільняють від кримінальної відповідальності.
Я з приводу здачі зброї.
Пан Андрій приніс зареєструвати у Шевченківський райвідділ мисливську рушницю.
Хотілося здати мисливську зброю, яка залишилась мені від діда. Зараз якраз місячник, тому її можна було зареєструвати офіційно, і щоб вона вже була в мене.
Передусім потрібно заповнити документи і дочекатись результатів балістичної експертизи.
Прошу написати заяву з даного приводу, де звідки взяли, від кого лишилося.
За місяць пан Андрій матиме трирічний дозвіл на зброю.
За скільки часу власник збере особисто певний перелік документів, які не потрібно. Тобто він повинен здати довідку медичну комісію, довідку на відсутність судимості, пройти необхідний курс вивчення матеріальної частини зброї, здійснити проплату і все, йому видається дозвіл.
Навесні під час такого місячника до міліції принесли 173 одиниці вогнепальної зброї, найбільше – мисливської – 140 зразків. До того ж, 15 громадян, які добровільно здали власний арсенал, уникли кримінальної відповідальності. Втім, не всю зброю власник може легалізувати.
Вогнепальна зброя армійських зразків, значить, не підлягає реєстрації, просто людина звільняється від кримінальної відповідальності. Що стосується гладкоствольної мисливської зброї та зброї нарізної мисливської зброї, то після відповідної перевірки в науково-дослідному центрі, а також перевірки нами, працівниками органів внутрішніх на місцях, чи вона не є, чи з неї не скоївся будь-який злочин, чи вона не втрачена, не викрадена, людина може собі зареєструвати її в особисте користування.
У міліції зберігають арсенал вилученої зброї від мачете до раритетних обрізів.
Його вилучили з незаконного обігу в зв'язку з тим, що він був йшли зміни в конструкції. Це, як ви бачите, була колись рушниця, яку вкоротили для вчинення Незаконних дій.
Частина зброї під час місячника повертається до власників, які матимуть на неї дозвільні документи. Щось залишається у правоохоронців, а непридатну зброю знищують.
Знищення зброї проводиться методом переплавлення на заводі. Це в домені печі. Розтоплений металом кидається дана зброя. Самі розумієте, розтоплений метал вже звідти ніхто її не витягне.
За кілька днів місячника добровільної здачі зброї до міліції принесли вже 30 одиниць вогнепальної зброї. Ольга Зеліско, Роман Миленький, наш репортер.
Діти військових з теплом. Школа та садок Яворівського військового містечка нарешті має автономну котельню. Вони чекали цього понад 10 років.
У військовому містечку Яворова і умови життя не для слабаків. Гартується молоде покоління вже змалечку.
В групі повинно бути плюс 18, плюс 20 градусів.
А є.
<laughs> І плюс 10. 10, 12, як яка група, як з якого боку, чи західна сторона, чи північна, чи східна.
І це з обігрівачами. В таких умовах працює дошкільний заклад вже понад 10 років, бідкаються вихователі. І щороку те саме. Не краща ситуація і у школі, яка за стіною садочка. Діти кажуть, розуміють як ніхто, що таке гризти граніт науки.
Я чуть льодиком тоді не стала. Вся школа була в куртках і ледве писала, бо куртки були дуже грубі.
Ось головний камінь спотикання у навчально-виховному комплексі військового містечка. Маргінальна котельня, яка після переділу майна залишилася на балансі Міністерства оборони, постійно була під прицілом газовиків. Освітній заклад, який 2002 року перейшов у власність міста, став заручником чужих боргів.
Постійно вона опломбовувалася, були такі перипетії, були такі різноголісся з того приводу, тому що ми вимагали тепла дітям, так як ми боргів не мали. Але ми не були господарі цієї котельні, не могли нею керувати.
Ця котельня, окрім освітнього закладу, опалювала ще кілька будинків.
Тепло подавало будинку управління Кечі району і через великі борги. Борги складалися за рахунок різниці в тарифах, які не компенсувала держава. І ми практично щозиму мали десятки разів попередження від управління газової служби про відключення газу від котельні.
Міські урядники вирішили втрутитися у це зачароване коло і звели за кілька метрів автономну котельню, робота якої не буде залежати ані від Міноборони, ані від боргів. Фахівці твердять, зі старою котельнею її не порівняти.
А ця вже більш сучасна і, по-перше, захист відповідний є, і автоматика, і більш економічна.
Ми дуже чекали, дуже тішимося, що буде нашим дітям тепло. Ми чекаємо з задоволенням.
Міські очільники зізнаються, перехрестились, як попрощались з військовиками.
І ще крім цього, ми передали електропостачання цього комплексу районному управлінню електромереж. Тобто ми відійшли від Міністерства оборони.
Тепер про військовиків тут ані пари з вуст, навіть взимку. Загалом до цього навчального закладу ходить близько 300 дітей. Віталій Кубліков, Юрій Герасимов, наш репортер.
Новосілля для вагітних. Жіноча консультація третьої міської лікарні зі старого приміщення на Олени Степанівни переїхала у нове на вулиці Рапопорта, поруч із пологовим відділенням.
Останні тижні перед пологами Аліна доходжує уже в нову консультацію. Тут, каже, і ближче, і набагато зручніше, ніж було на Олени Степанівни.
Хоч вже і на останніх тижнях насолоджуємося з синочком такими умовами, і комфорт, і освітлення, і поруч і до роботи, і до роддому, навіть якщо десь треба, і до лікаря, і в консультацію, все поруч, не потрібно з одного кінця летіти в другий.
У новій консультації подбали про усе, що може знадобитися для обстеження жінок, і не лише вагітних.
Ну, у нас є процедурний кабінет, де відбувається забір крові, всі обстеження може жінка різноманітні пройти. Є маніпуляційний кабінет, де лікар призначає, ну і акушерки виконують призначення по гінекології.
Ремонт та нове обладнання містові обійшлися у понад 700 тисяч гривень, тому подивитися на новосілля цікаво і мерові.
Ми вселилися 8 числа. Умови супер. Ми дуже задоволені. Тепло, вода, чисто, пацієнти в захваті.
Міському голові свіжо пофарбовані кабінети теж сподобались. Особлива перевага цієї консультації у її розташуванні поруч із пологовим відділенням на Рапопорта.
Поруч стаціонар, поруч ультразвук, поруч лабораторія. Тобто жіночка, яка приходить ставати на облік, практично за один період свого перебування проходить всі обстеження і знову вертається до свого лікаря, при потребі консультанти, кафедра, завідуючі стаціонару і так далі. Це прекрасна річ.
Відновлювати саме жіночі консультації у місті намагаються щороку.
Цього року ця жіноча консультація введена в експлуатацію. Минулого року була зроблена жіноча консультація в четвертій міській поліклініці. Оновлені умови, покращені умови перебування в п'ятій міській поліклініці. І так поетапно в кожному закладі ми це робимо.
До цього сучасного відділення можуть приходити понад 30 тисяч жінок із трьох районів Львова.
Ну, перше, ті жінки, які приходили, вони взагалі були дещо в шоці, тому що настільки разюча була різниця між тим приміщенням і цим. Тобто тут набагато комфортніше.
Тут навіть нема порівняння. Ми задоволені, що наші жінки позитивно тепер, якби, ну, не мають негатива, тут позитивно. Вони приходять задоволені.
Жіноча консультація третьої міської лікарні змінила адресу, проте телефон залишився попереднім – 233 00 13. Ірина Ващишин, Олег Кухар, наш репортер.
Конкурс проєктів оголосила міська рада. Подавати власні програми молодіжні та дитячі громадські організації можуть вже зараз, заповнивши необхідні бланки на сайті міськради та подавши їх до центру обслуговування мешканців. Переможці отримують співфінансування від міста. Організатори кажуть, аби перемогти, проект має бути не лише цікавим для молоді, а й корисним. До прикладу, цьогоріч одним із переможців були пластуни та їхній проект святкування «Старіччя пласту в Україні». Загалом місто у 2012 році дофінансовувало більше 20 проєктів. На наступний рік на задуми громадських організацій планують витратити майже 900 тисяч гривень. Подавати заявки на участь у конкурсі можна до 3 грудня. Переможців оголосять вже навесні.
Важливим також складовою є, щоб громадське середовище розуміло, що не тільки фінансова співпраця можлива з Львівською міською радою, адже на конкурс подаються близько сотні громадських організацій, і, на жаль, не всіх їм можна надати фінансову підтримку для реалізації їхніх проєктів. Але ми завжди намагаємося знайти інші можливості співпраці.
Водієм тролейбуса у Львові стати неможливо. До редакції нашого репортера звернувся чоловік, який хотів би бути водієм тролейбуса. Однак не знайшов жодної школи в місті, де можна було б опанувати це ремесло. Згодом ж наші журналісти з'ясували, дійсно останні курси для водіїв тролейбуса працювали ще 2 роки тому.
Тролейбус. Раніше цей транспорт був окрасою вулиць, а його водії навіть героями фільмів і жартів.
Девушка, а что это у вас такое? Баранка, бублик или крендель?
Та зараз молоденька симпатична дівчина, водій в тролейбусі, привид радянського кіно. Зазвичай крутять баранку пенсіонери, які ще вчилися ремеслу у 70-х. Керувати рогатим тепер не в моді. Останні курси для водіїв тролейбуса були у Львові 2 роки тому. З 1960 року тут, на Липинського навчальному центрі, були єдині курси у Львові для водіїв електротранспорту. Та в червні це приміщення відібрали для обласної прокуратури. Тож тепер навчальний центр розмістився на вулиці Тернопільській. Втім, тролейбусної справи тут уже навчитись неможливо.
Це були великі класи окремі. Їх колись допомагало нам облаштувати Львів Електротранс. Ну, а на сьогоднішній день тут просто немає місця. В зв'язку з тим Ми не маємо можливості розташувати ці класи.
Відтак, через відсутність технічної бази курси для водіїв тролейбуса ще й досі не отримали ліцензії. Єдине, що залишилось тут від класу, цей манекен водій у формі. Тож молодих за кермом тролейбуса зараз не видно.
На сьогоднішній день у нас проблема дуже остро стоїть, тому що на сьогодні працює 50 пенсіонерів-водіїв. Є водії віком 38 рік народження, 44 рік народження. Це вже люди, практично тяжко працювати водієм.
8 ранку пан Петро виходить на рейс. І так все життя. Він водій тролейбуса, випускник іще старої школи. Чоловік щодня працює по 7-8 годин, каже, найважче в його професії, як Цезар, робити всі справи одночасно, дивитись на дорогу і рахувати гроші.
Тому що треба дивитися за безпекою руху, а не торгувати білетом. Та й, по-перше, білети є, бачите, які? Одна пара і друга пара. І попробуй дивитися, які йому дати, чи червоний, чи синій.
Отримує пан Петро щомісяця до 3000 гривень, однак каже, така зарплата, бо він водій першого класу. До того ж, не завжди вчасно її видають. Водій пані Івана, рахуючи виторг, нам зізналася, їй вже 2 місяці не платили, тож жінка навіть і не думає перекусити в кафе, обідає дерунами власного приготування.
По 2, по 3 місяці не отримали зарплати.
Як, чому ви думаєте?
Вони все кажуть, що заборгованість, що немає грошей в них. Не знаю, де вони ті гроші дівають.
І хоч казначейство й не перераховує вчасно зарплати, а водіям немає де вчитися, львів'янам тролейбуси потрібні. Вони вважають такий транспорт як ніколи актуальним.
Ну, троллейбус ходит, как полагается. Только то, что вот большой перерыв между ними, это плохо.
Ну, чому я сідаю? Хочу, я знаю, підтримати міський транспорт, аби вони заробляли гроші. І воно дешевше.
Зараз кермують у львівських тролейбусах 150 водіїв. Однак у центрі зайнятості постійно є охочі опанувати цю професію. Через те, що їм немає де вчитися, в депо жартують. Скоро стане більше тролейбусів, аніж самих водіїв. Христина Шевченко, Олексій Шелковий, Роман Миленький. Наш репортер.
Молитва за ґратами. У 30-й виправній колонії відчинилися двері до храму, де засуджені зможуть відвідувати недільні богослужіння.
Раніше на релігійні свята богослужіння відбувались у їдальні. Тепер нарешті відчинились двері храму. Його будували 2 роки. Православна церква допомагала матеріалами, а будівельні та оздоблювальні роботи виконували засуджені колонії.
В кожній установі Львівщини чи є у нас каплиці, є, але церква – це тільки третя така церква, а якщо такого масштабу брати, це, в принципі, перша, де буде йти повноцінна служба.
Загалом у 30-й колонії, окрім новозбудованого храму, є ще каплиця та молитовні кімнати різних конфесій.
Для прикладу, в нас відвідують представники греко-католицької церкви, також Римо-католицької церкви, відвідують представники православної церкви, Української православної церкви, також напрямки протестантські, це є Християни церкви віри євангельської, євангелисти, баптисти. Тобто ми від себе, як адміністрація, ми не робимо жодних перешкод, ніяких заборон для того, щоб відвідували будь-які конфесії для засуджених.
Підтримки церкви потребують не лише священники та миряни, але й ті, хто опинився за мурами через життєві помилки. Тому часто трапляється, що на волі людина атеїст, а за ґратами стає віруючою, бо саме у в'язниці виникає потреба віри та спілкування з Богом.
Завжди людина, коли до Бога звертається, якщо в душі Бога не було до цього, коли людина має якусь скорботу, якісь проблеми, духовний стан, який потребує спілкування з Богом. Ну і, звичайно, коли людина перебуває в в'язниці, це загострюється почуття, і людині нема до кого звертатись. Єдина надія в людини є надія на Бога.
Вік якраз таки й настав, що за когось треба молитися. За маму, за дружину, за батьків, які похилого віку. Це мій обов'язок.
Утім, не завжди ув'язнені стають віруючими від щирого серця.
Інколи від щирого серця дійсно людина приходить, а інколи, може, щось хоче від конфесії мати, від священика. Завжди священики приносять якісь подарунки в установу. Але потім, коли людина виходить з установи, вона залишається в церкві все ж таки.
Церква у 30-й колонії буде завжди відчиненою для в'язнів, але богослужіння у ній відбуватимуться лише кожної неділі та у релігійні свята. Володимир Моїсеєв, Олексій Шелковий, наш репортер.
Час гострити ковзани. На площі Ринок почали встановлювати головну льодову ковзанку міста. Зараз майстри встановлюють основу, металевий каркас, на якому триматиметься арена. Заливати кригу почнуть з наступного тижня. А відкрити ковзанку цьогоріч планують 20 листопада. Організатори кажуть, розміри льодового поля не зміняться, однак інакшим, ніж у попередні роки, буде дизайн ковзанки. Чи зміняться цьогорічні ціни на льодові розваги, на ковзанці ще не розповідають. Проте планують впродовж року проводити на головній льодовій арені Львова різноманітні акції, концерти та конкурси.
Плануємо на цей сезон якісь гарні заходи провести до Дня Миколая, на Новий рік, на Різдво, щоб було цікаво для дітей, для туристів, для львів'ян.
Усі наші новини шукайте на сайті lviv24.com. Маєте для нас інформацію, телефонуйте 297 7775. Для вас ще про економіку, культуру та спорт. Я з вами прощаюсь. Гарного вечора.
Рубрики «Телекомунікаційна група Вега» пропонує супершвидкісний інтернет за ульотною ціною. Підключай інтернет всього за 45 гривень на місяць та вигравай суперподарунки до нового року. Телефонуй 240 30 10 або дивись на сайті vegatele.com.
Новорічні корпоративи почнуться з другої половини листопада. Керівництво приватних фірм уже ламає голову, яку новорічну вечірку влаштувати для своїх працівників. У ресторанах та клубах кажуть, перше, друге, третє і компот уже не в моді. Сучасні львів'яни хочуть більше розважатися, а не об'їдатися.
Мені, до речі, подобається останнім часом. Відмовляються від банкетів і засідань за столами, а вже більш люди все-таки сформатовуються на фуршети, на якісь інтерактивні забави.
Компанії готові викласти у ресторані від 200 до 800 гривень за людину. Цього року ціни не зросли, навіть дещо знизилися, бо ресторанів побільшало. Аби новорічна вечірка вдалася, найперше треба цікавий задум. Над цим уже активно працюють у рекламному агентстві «Люкс». Готові запропонувати своїм клієнтам свіжі ідеї і ретельно вивчають, якими є найновіші тенденції у світі. Кожен сезон диктує свої тренди не лише на одяг, а й на стиль відпочинку. Якщо у минулі роки були популярними корпоративні святкування у стилі українських вечорниць, американських пригод, мандрівок у різні країни чи на тему якогось популярного фільму, то цього року модними стануть вечірки у стилі соціальних мереж.
Коли ми говоримо про тренди цього року, фактично ми не можемо заперечувати той великої долі, яка забирає інтернет в нашому житті, і, зокрема, соціальні мережі. Так от, вечірки в стилі соціальних мереж, ми не говоримо, що це є там Facebook чи Контакт, ні, це якісь віртуальні мережі, в яких живе цей колектив. Власне, в такому форматі це дуже популярно, це дуже модно.
Шоу-програма із співаками, ведучим і діджеєм обійдеться фірмі від 10 тисяч гривень. Із зірок найбільше хочуть бачити переможців телевізійних проєктів і тих, хто часто світиться на радіо і телебаченні. Співачка Зоряна каже, уже отримує пропозиції.
Приємно те, що вже дуже багато є замовлень саме на новорічну ніч, причому це є в Києві, дзвонили з Вінниці, дзвонили з Черкас, і з Львова є пропозиція, але наразі ми ще з моїм продюсером і з групою вибираємо, де саме ми будемо у новорічну ніч, але ми точно десь будемо.
Запросити досить популярного співака коштує у Львові у середньому приблизно від 2-3 тисяч доларів за годинну програму. Якого б стилю корпоратив не обрали, головне, він має відповідати уподобанням колективу та стосуватися виду їхньої діяльності. Марічка Крижанівська, Роман Миленький, наш репортер для програми «Економіка».
Новини культури представляє новий торговий центр «Три слони». Все для дому.
Львів здригнеться, адже відразу після Scorpions до нас в гості приїздить гурт, що грає хеві-метал Iron Maiden. Вже у середу вони дадуть концерт у Палаці спорту «Україна». Посидіти біля них за честь, а взяти автограф – обов'язок. Iron Maiden – рок-гурт, який на початку 80-х був одним з найвідоміших у новій хвилі британського хеві-метала. Однак до Львова прибули лише два його вокалісти, які були голосами гурту у різні часи.
Пол Діано.
Це перший вокаліст Iron Maiden і людина одна з засновників гурту. Також у нас є Блейз Бейлі. Це є також легендарний музикант.
Музичні легенди стануть хедлайнерами першого фестивалю «Цитадель». В Україні вони в межах свого європейського туру. Їх вже вітав Дніпропетровськ, Донецьк та столиця. У Львові Блейз Бейлі вперше.
Те, що ми бачили з вікна машини, поки їхали до готелю, то красиве місто. Якщо є у мене якісь побажання, то, можливо, сьогодні я хотів би побачити екзотичне нічне життя.
Натомість в Пола інші плани. Перед концертом шукатиме спокою.
Важкий гастрольний графік, ми ледве встигаємо відпочити. Їздимо з одного міста в інше, тому сьогодні я зачиняюсь у своїй кімнаті, повправляюся в нових піснях, адже після України ми їдемо в Австралію та Нову Зеландію.
За своє існування гурт Iron Maiden, що в перекладі означає «залізна діва», продав понад 85 мільйонів копій альбомів по всьому світу. З них 4 зайняли перше місце і 15 потрапили в топ-десятку хіт-парадів однієї лише Британії. Однак на львівському концерті музиканти зможуть виконати лише ті пісні, на які мають авторські права.
А вот это, я бы сказал бы, секрет. Приходите на концерт. Тогда и узнаете. Иначе будет неинтересно.
Спільно з цими легендами на одній сцені гратимуть музиканти з гуртів «Крематорій», «Епідемія» та «Земляни». Разом вони – Russian Iron Maiden.
Потому что большая очень программа. Мы играем около 2,5, но порой даже примерно до 3 часов доходит наше выступление.
Велика дуже програма, іноді це навіть 3 години нашого виступу. Звичайно, це фізично теж важко, багато матеріалу, а пісні гурту Iron Maiden досить важкі.
Естественно, это физически тоже очень тяжело. Много материала, а песни группы Iron Maiden достаточно.
Іноді одна триває до 10 хвилин.
Палац спорту Україна не завалиться?
Палац спорту не завалиться, але драйв буде, екшен і буде все круто.
Оксана Синишин, Олексій Шелковий, наш репортер для програми «Культура».
10 листопада о 12 годині запрошуємо на відкриття трьох слонів.
Найбільшого в регіоні торгового центру меблів та товарів для дому.
Лише 2 дні, знижки до 40%, подарунки, розіграш 50 тисяч гривень. Три слони, все для дому.
Наш спорт до вашої уваги. Вітаю! Подвійна перемога. Львівські гандболістки переграли київських суперників. Двічі поспіль галичанка вщент розгромила «Спартак» востаннє із рахунком 33-20. Завдяки цим перемогам львівська команда піднялася на друге місце у турнірній таблиці.
На початку гри окрилені попередньою перемогою і самі галичанки, і їхні вболівальники. Матч розпочали плавно, закидаючи м'яча до воріт практично по черзі. Щоправда, після другої десятихвилинки «Спартак» явно почав здавати позиції. Недосвідченість своїх гравців бачив і тренер.
До двох ігор із змужнілою галичанкою столична команда не була готовою. Не мали основного воротаря, що було помітно неозброєним оком. На місці досвідчених гравців на майданчику технічно слабкі діти. У команді зміна поколінь.
Бьюсь с этим, работаем. Как детский тренер, в общем, работаешь. Потому что много, конечно, маленьких детей, ну, маленьких, молодых тоже пришло. Но вот слабенький у них арсенал технический. Пару бойцов есть, но они не решают вопрос. Вратарь волнами заиграл. Лучше играла, когда отбивала, был результат.
Натомість львівські дівчата демонструють злагоджену та стратегічно продуману гру. Добре працюють в захисті та нападі.
Кожен гравець грає зі своєю позицією однаково. Ми стараємось грати на всіх. У нас такі комбінації, що всі забивають зі своїх позицій однаково. Що є в нас, що в них нема, можливо, нам легше, тому що ми вдома. І це як рідний майданчик, рідні ворота, рідні вболівальники.
А фанати на трибунах і справді віддані. На велику перерву команди вийшли вже з відривом у 5 м'ячів. Проте декілька настанов на подальшу гру у тренера іще є.
Не треба, вона тим більше не грає там на місці, вона робить що? Вона тут в центрі, вона там не програна зона звідси. Розумієш?
Другий тайм розпочався із впевненої атаки. Галичанки закидали м'ячі у ворота суперників один за одним.
По-перше, дуже багато було нереалізацій, виходів один на один, які ми не забили. І це багато що змінило у рахунку. Ну і в захисті ми також пропустили дуже багато. А ще й з воротарями деякі проблемки у нас також є.
Однак і львів'янкам було не легше, адже на майданчик не вийшли збірниці Ірина Стельмах, Юлія Бережна та Наталя Головик.
«Спартак» завжди вони такі ціпкі, знаєте, вони постійно б'ються, вони дуже сильно, якщо чесно. Дуже важко в них сильна така сила волі і важко їх зламати. Дуже важко завжди починати, але зараз якось ми вже більше відчуваємо себе впевненіше і якось більш-менш потім гра в нас іде.
Двічі здолавши «Спартак», львівська гандбольна галичанка закріпилася на другій сходинці турнірної таблиці жіночої гандбольної суперліги.
Ми десь ставимо більше акцент на результат. Тому змінилася відповідно і командна тактика, і ну, десь трошки ми йдемо, може, губимо щось в техніці, але стараємося вижати з тої боротьби, з тої роботи результат.
Тепер в чемпіонаті настає тривала пауза, яка триватиме до 21 грудня. У планах ще один турнір у Польщі. Ірина Шубінець, Олег Кухар, «Наш спорт».
Завершили на мажорній ноті. Відбувся останній матч Суперліги чемпіонату України з регбі 15. Львівський «Сокіл» на виїзді обіграв харківський «Техас». Програвши напередодні одеському «Олімпу», нову гру із «Техасом» львів'яни з самого початку провели злагоджено та стратегічно. Відтак відразу ж на 10-й хвилині Олександр Часовський відкрив рахунок, забивши штрафний. А 10 хвилин по тому він заніс спробу і рахунок став 10-0 на користь «Сокола». До початку великої перерви цифри на табло так і не змінились. А вже у другій половині гри рахунок зрівняли Сергій Калеберда та Володимир Трифонов. Однак в останні 10 хвилин «Соколята» здійснили ряд результативних занесень та реалізацій. У підсумку «Сирена» зафіксувала 24-10 на користі львівської команди. Уже не лідер Василь Іванчук програв у фіналі Анатолію Карпову. Російський гросмейстер, 12-й чемпіон світу, став переможцем турніру зі швидких шахів, що завершився у Франції. Карпов у фінальному поєдинку зустрічався з львів'янином Василем Іванчуком. Мікроматчі з двох партій у швидкі шахи завершили з нічию 1-1, а в додатковому бліці успіх був на боці росіянина 3,5 на 2,5. Раніше Карпов у півфіналі завдав поразки французу Ромену Едуару, а Іванчук виграв у китаянки Дзю Веньцзюнь. Такі от справи. Усіляких вам гараздів. Побачимось.
Гарантія безпеки для вашого бізнесу від компанії «Знак якості». «Знак якості». Ви контролюєте все, залишаючись непоміченими.
Євро 10 гривень 21 копійка, американський долар 7 гривень 99 копійок, російський рубль 25 копійок, польський злотий 2 гривні 47 копійок.
Економні прогнози від сімейної аптеки. Отримайте знижки до 7% на весь асортимент. Купуйте у нас не лише медикаменти, але й засоби гігієни, дитяче харчування та косметику. Сімейна аптека. Доступні ліки поруч.
На середу, 7 листопада, синоптики прогнозують мінливу хмарність. Температура повітря вдень 6 градусів тепла, уночі 1 градус вище нуля. Вітер західний 8 метрів на секунду. Ексклюзивна пропозиція нових квартир зі знижкою до 3% від компанії «Екодім». Перелік акційних квартир в офісах агентства. Телефон 224 91 00 та на сайті ecodim.com. Акція діє з 1 до 30 листопада.
Одяг ведучих від мережі магазинів чоловічого та жіночого одягу «Жадор».